Ну що, всі в машині?
Та, я в очікуванні.
Так, щоб ніхто не видів.
Що в очікуванні?
Так, щоб ніхто не видів.
Я тобі дам, але я вам, кавалерка, скажу тако, що я завжди роблю замовлення парфумів на Парфум Сіті.
А що це?
Ну і Наталя, так як вона 4 дні робить, 2 дні вдома, немає часу на ту нову пошту прийти, ми завжди її посилки забираємо, а то ті коди диктуємо.
Угу.
Каже, слухай, давай вже на мене замовляй, на тому кінець. Вона собі замовила парфуми, та й не тільки собі. Минулого разу вона взяла своєму коханому ось ця Лакоста.
Сподобалось.
В неї є син Наталі, бо ви багато хто питаєтеся.
Угу. Угу.
І синові теж сподобалися ці парфуми.
То мій брат.
І вона знову їх замовила, тому що чоловік поїде, не буде місяць, а син буде вдома, і треба буде двом пахнитися.
Угу. Та, мені теж.
У кожного свій має бути.
Але це є унісекс, то може бути як для жінок, так і для чоловіків. Ну, але мені більше вони пасують, як для чоловіків. Так, Натальцю, то я мушу кавалерці показати, що ти замовила, як ти все гадала.
Угу.
То так, ти не проти, та?
Я не проти. Я не проти.
Нехай всі бачать, чим ти сі
Ну, як
Та.
пахнеш, так?
вони дійсно хороші. Ну, то ні.
Так, Версачі я їй порекомендувала. Ви знаєте, кавалерка, вони є класні, в них дуже гарний запах, вони є в різних, є зелені, є фіолетові, по-моєму. Ну, я мала колись їх всіх. Боже, а як вони, Натальцю, пахнуть.
Ну.
Вона не хотіла Версачі, а я їй кажу, бери, кажу, ти не пожалієш.
Угу.
То як реально воно круто пахне.
Якісь прикольні прям ну. Угу.
Правда?
Ну.
Угу.
Ну, бачите, кавалерка? Ну, дуже крутий запах. Тримай, спакуй зразу. І вона собі,
Бачите, смак як я.
як то, Армані.
Армані?
Ну, то, знаєте, я їй цекала, говорила, що вона каже, ой, та найме буде, та найме буде, та
Де Армані? Версачі, Армані. Ну,
Та я люблю
найме,
то вона Лакоста.
цю справу, та.
та найме буде, то найме буде. А цього я, до речі, запах ще не... Ой, Натальцю, це є твій запах, реально.
Ну.
Оці дуже класні. Версачі. Ой, а тут мені на руку.
Армані. Угу. Пшикнуло, так?
Угу.
О, оце воно.
Угу.
Воно, правда?
Угу.
Бачиш, я твої смаки знаю. На, ховай.
Угу.
Ну і кавалерочка купила Наталя.
Це воно.
Давай сюди, Натальця, покажу. Кавалерці купила ось в такому склі. До речі, в склі тримають понад 6 годин.
Угу.
І потім я їй кажу, Наталі, я її переконала, кажу, все ж таки візьми собі ще пластику, тому що в пластику тримає до 18 годин. І це є правда, тому що вони в мене є, я рано напахнилася, то вони пахнуть і вечором покупаюся, і далі пахнуть.
Угу.
Кавалерочка, будь-який парфум на сайті Parfum City від 399 гривень. Якщо ви хочете вже кращу копію собі взяти, вона буде дорожча.
В них завжди є акції. Тобто, якщо ви замовляєте дві одиниці, доставка вже йде безкоштовно. Там ще є акція 1 додати 1 дорівнює 3. А якщо напишете від Галини, отримаєте ще одну мініатюрку в подаруночок безплатно. Ну, а якщо вже маєте велику родину і треба всіх порадувати, там мамуся, бабуся, хресна мама або куму, можете собі замовити 3 додати 3 дорівнює 9. Тобто 3 ви замовляєте, плюс 3 в пластику вам іде в подаруночок. А якщо ви напишете, що ви від Хаї Маї, отримаєте ще 3 мініатюрки в подарунок і шопер. Уявіть, за 3 заплатите, а отримаєте 9 і ще й плюс шопер. Так що, кавалерочка, візьміть собі до уваги, попереду 8 березня, порадуйте своїх близьких, тому що, я вам серйозно говорю, гроші викидати на дорожезні парфуми не вартує. Купили собі на Парфум Сіті, пахне від вас, як не знати, що надоїло, купили собі знову за доступну ціну. Ну, я ними користуюся і я всіх їм рекомендую. Парфум Сіті, там завжди акції є і за вигідну ціну. І пахнути будете, що будете йти, а шлейф буде тягнути. Ого-го як. Так що, кавалерочка, все нині зробила то, що планувала. Тримай свої парфуми.
Молодець, так. Дякую.
Вимітайся з машини, йди до роботи.
Та, бо мене робота чекає.
Йди до роботи.
Готова бомба. Дай мені
Та то не тільки то. Я вам, кавалерка, скажу тако, всі при роботі в тій хаті.
Кажи.
Королева вже зробила печінковий паштет.
Дивіться, який паштет.
Дуже смачний.
Полягалі трохи
Та ти не пробувала.
Так, я не пробувала, та я минулого разу їла, дуже смачний.
Точно, да минулого разу я робив?
Так. Слухай, що ти мелиш?
Свята?
Паштет дуже смачний, а Сергій робить хліб. Буде випікати.
Як робить?
Ну, вже замісив все, буде випікати.
Ні, ні, я ж хіба ще поки що зерно мелю. Потім буде хліб.
Та ясно. Та й не плете дурне, стільки одна я не при роботі.
Один в рукаві, один такий зробив.
Так. Але, кавалерка, я вам скажу тако.
Як?
Я їх морально підтримую, ви знаєте.
Добре.
Так?
Я відчуваю відразу підтримку.
Але ти зараза собі.
Фу, мені аж легше стало, світ відійде.
Але ти зараза.
Бо мене морально підтримують.
Бо все, то лишиться вже то паштет.
От смачний дуже.
Та ясно.
Дивись, скільки тобі навалила паштету.
Та дякую, дякую.
Боже. Ну, мені би так не давала багато.
Та ясно, вона би тобі взагалі не дала.
Видно, що тебе любить сильно. Ну.
Традиція. Чесне слово. Три. Клас. Напевне, буде художником, бо кожен раз все краще і краще сердечко. Ще щось малює там, але не видно. Клас. О, де такий довольний.
Так.
Працюємо?
Так, працює, працює.
Ага, застав тебе.
Але ти даєш, я тобі говорю. Ти мені скажи, от я тебе хотіла сьогодні запитатися.
Кажи.
Я там того разу взяла кухонні рушники.
Угу.
Де вони?
<laughs> Та вони в машині?
Ну я розумію, покривало треба було віддати. А то де є?
Я вчора просто, не я, а ти так накерувала, запаркувалася так, щоб багажник не відкрити. Тому він у багажнику, тому.
А, ну так. Ну, скажу тобі тако, нема коли бандрони плести, виключай телефон, бо я маю купу роботи.
Та ясно.
Так. Так що давай.
Кавалерочки, всім добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Зустрінемося завтра. Просто Галя спить вже. І я включив фільм, ми лягли. Я її так приголубив легенько, знаєте. Вона заснула біля мене. Там дивіться. Закуталась. Прям дуже сильно. Вже не мало сили нічого записувати. Піст іде. Вона не їсть нічого. Бідна. Я її підтримую, як можу. Тому, кавалерочка, мирної, спокійної ніченьки. Всім на добраніч і зустрінемося завтра.